Доброго дня! Я вас вітаю в українському селищі в центрі Нью-Йорка на Манхеттені. І я дуже щаслива, що маю таку можливість привітати учасників міжнародної конференції. Я впевнена в тому, що не буває колишніх працівників професійно-технічної освіти. І мої 30 років в цій системі дають мені таку можливість говорити. І сьогодні я вітаю учасників конференції з такого знакового для мене місця, українського селища в центрі Нью-Йорка на Манхеттені. Сьогодні Нью-Йорк – це осередок українців. Дуже багато українців їхали сюди від війни. І це феномен. Українці – це є дійсно феномен. Феномен в тому, що це навіть єдиний випадок в світі, коли біженці не стали ярмом державі, яка їх прийняла. Сьогодні українці – це кращі послуги, сьогодні українці – це кращі робітники, сьогодні українці – це кращі види робіт, які вони надають. І те, що ми маємо сьогодні чергу за українськими робітницями, які надають послуги або роблять кейтерінг, або надають послуги оформлення свят, чи парикмахерські послуги, чи послуги кухарів, то в цьому феномені є реальна ваша заслуга. І на цій конференції я хочу знову і знову і знову сказати дякую. Дякую майстрам, викладачам, фахівцям своєї справи, які готували цих спеціалістів, які надавали їм в руки робочу професію. І сьогодні я скажу наступне, що українська система професійної технічної освіти, вона не перевершена. Це в світі феномен, такий феномен, який не можна повторити. Ця система збудована так, що люди отримують, діти, люди, підлітки отримують дуже значні навички, які потім несуть все життя. І в самі важкі життєві обставини вони можуть вернутися до своїх навичків, які вони отримали колись в професійно-технічній освіті. Я низько вклоняюсь кожному, хто навчає учнів навикам, навичкам робітничих професій. Я низько вклоняюсь кожному українцю, який несе гордо прапір своєї країни. Я пишаюсь, що я українка. Я пишаюсь, що я маю паспорт цієї країни. І коли в країні така важка ситуація, така важка війна, я поруч з своєю країною допомагаю тому, щоб ми подолали нашого ворога. Я вірю в Збройні Сили України, я вірю в народ України і я вірю в систему професійно-технічної освіти, яка зробить все, щоб збудувати нову, гарну, щиру, велику країну в подальшому, і якою ми будемо всі пишатися. Я передаю вітання всім, хто мене помнить, всім, хто мене знає. Я дуже сумую за своїми роками в системі профтехосвіти. Це те, що я любила, це те, що я робила з серцем, це те, що ніколи не піде з мого життя. Я всіх вас обнімаю і бажаю вам терпіння і наснаги. Ви найкращі.